Це називається три дня до Нового года. Тут у нас один клієнт трохи може мішати. Ну, в принципі, нічого страшного. Сьогодні зробимо одне хороше діло. Оцього дракончика треба перегнати на квартиру. Зараз що ми робимо? Викочуємо його на вулицю, пробуємо заводитися. Ну, не пробуємо, ми по-любому заведемося. І треба буде його помити. Ось такий временний міні-гаражик. Ставимо досточку, виїжджаємо. Ну, мічак у нас буде зимою тепер на обслужечці. Прошлою зимою ми його ремонтували, він нас заклинив. А цією зимою ми будемо його обслуговувати. Деякі моменти треба буде по ньому зробити. Так, пробуємо потихому виїжджати. Все, викочуємо нашого дракона. Це вже останній раз він в цьому році вдома. Помиємо зараз його трошки, він у нас був в бойових условіях. Зараз зима, три дня до Нового года, а ми все їздимо. Але вже настає час трошечки нашого дракончика обслужити. Після сезону поїздив він доволі багато і трошечки його треба підлічити. Трошки по мотору, трошки по проводочці. Ну, всі нюанси в ході діла, розборочки будемо узнавати, показувати, що ми будемо робити. А зараз заводимо. У нас проскакує тут корзина, але це не полумісяць, це діло в корзині. Зараз холодно. Попробуємо, точніше не попробуємо, зробимо. Открутимо ще свічку, открутимо оцей отстойничок, трошки залємо бензина, і він у нас сходу заводиться. І летим на мойку. Все, бензинчик ми піддали. Зараз ще наверняка, щоб відкриваємо подсосик і заводимося. Так, діло в нас пошло. Прогріваємо нашого дракона і летим на моєчку.
На жаль, під час поїздки на мойку звук не записався, тому цей фрагмент ми пропускаємо.
І завжди накладочка получилась. Приїхав, копійками в нас гроші. Треба бумажняні.
Мінчак останній раз вже в цьому сезоні заглушився до весни. І зараз будемо його заводити. Все, припаркували ми наш мотоцикл, але не до кінця. Фінальна наша парковочка, це в нас на квартирі на другому етажі. І будемо його заводити, і вже в самій квартирі більш детально покажемо і розкажемо, що ми плануємо робити цією зимою. І попробуємо потихеньку його заводити у під'їзд. Опа, опа. Трошки люди, може, не розуміють, що відбувається в цій житті, але і таке буває. Ну і на даний момент, що я можу сказати? Історія наша повторюється. Мотоцикл у нас знову на квартирі і знову весела зима по розбору і зборочці нашого мотоцикла. Підготувати його на наступний сезон, то що їздить він буде вдвічі, а то й втричі більше, ніж в цьому сезоні. Їздить він буде дуже багато. І деякі моменти нам хочеться усовершенствувати, щось переробити, щось додати. Цією зимою мінчачок опять повністю розбереться. Возможно, розбереться навіть більше, ніж розбирався тією зимою. І саме головне, це сходу ми зніматимемо мотор. Ми або розточимо цю поршньову, або поставимо сюди нову, вже розточену, зроблену, а ця в нас буде запасна. По карбюратору все залишається так само. Єдине, щось більш таке якісне придумаємо із фільтр-боксом, щоб в нас було з'єднання герметичніше. Ще вирішимо проблему в нас із другою передачею. Під нагрузкою або на високих оборотах в нас вибиває друга передача. Це все, що по мотору. Понятно, що зміняться підшипники колінвала, сальники, поміняються прокладки, все по герметичності в нас буде чітко, і поставимо ще шестигранні болтики. Передню вилку ми просто розберемо, переберемо, соберемо все так, як і було, все залишиться так само. А з задньою частиною мотоцикла по подвісочці вже деякі маніпуляції ми проведемо. По задній частині підвіски, коли ми розберемо весь мотоцикл, ми знімемо маятник і замінимо салінблоки у маятнику. Тому що в нас є люфт у колесі, отак воно грає. Грає воно і в якійсь мірі із-за маятника, тому що більш за все туди ніхто ніколи не лазив. Можливо, це не із-за цього, але ми туди поліземо, замінимо салінблоки в маятнику. Також у нас оце ж цей люфт, Це у нас спиці, аналогічно як в тому сезоні, деякі спиці у нас вибиті, вирвані. Ми спиці замінимо поламані, деякі погані замінимо, уберемо цей люфт. Також заміняться подшипники, що в задньому колесі і аналогічно у передньому. Це те, що ми не робили тією зимою. Далі в нас поміняється вихлопна на резонатор. Форсувати так конкретно мотор ми не будемо. Просто вже от себе хочеться поставити резонатор, мені так більш подобається. Ми ще вирішимо проблему із висотою мотоцикла. Як по мені, зад трошки низькуватий. Узнавали, які варіанти можна зробити, тобто можна там з маятником поігратися, можна доварити проставки самі амортизатори, розрізати, доварити проставочки, можна купити, зробити просто проставочки. Але ідея в чому? Просто убрати оці рідні кріплення, нижній під амортизатор, тому що там вже на них різьби погані, і просто зробити таке саме кріплення, приварити на маятник трішки вище. Чуть-чуть воно підніметься тут, а зверху вже різниця буде нормальна. І зробити хотілося б так, щоб у нас цепок не терся. Тобто, щоб і мотоцикл трошки піднявся, і цепок не тер об маятник. Далі проблему вирішимо із поворотниками. Із-за того, що в нас низький мотоцикл був, вже максимально прижимали провода до крила, але вириває провода на поворотники. Це діло ми теж хочемо вирішити. По проводці проводка останеться майже вся та сама, просто більш якісніше це все ми зробимо, упакуємо, фішечки, клеми, це все діло вже більш якісно зробимо. По рамі раму більше за все теж покрасимо в чорний. Крила залишаться в нас чорні матові, рама покраситься, воно і захистить її від корозії. Крило переднє, флажки, все залишиться так само чорне матове, може поверх ще пару слоїв кинемо. Можливо, просто покрасимо вже з пульверизатора нормальною краскою бардачки і бак. І попередку в нас деякі зміни також будуть. У нас зараз стоїть отака приборочка. Тут ми встановимо рідну приборку, така як і була. Цей спідометр установиться справа тут. У нас приборка така прямокутна. Наша приборочка встановиться справа там, де рідний спідометр стояв. Замок запалювання в нас буде. Далі в нас буде стояти кнопка аварійки. І зверху ми поставимо наш мультиметр. Можливо, в нас він буде із амперметром. Тобто така приборочка. Уже фінальний вид я потім покажу. Оце така в нас задумка по приборці. Ось і всі плюс-мінус основні наші плани на зиму. Тобто трошки обслужити мотор, обслужити більш якісніше зробити нашу проводочку, трошки підмарафетить по покрасочці наш мотоцикл. І, в принципі, він готовий до наступного сезону, але все ж таки ці всі нюанси, ці всі мелочі займуть багато часу. Але за зиму ми його зробимо і на весну він вже вийде більш підготовлений до наступного сезону.